Так, привіт, друзі. Е, Продовжуємо рубрику «Результати». У нас чудовий результат, так довго ми чекали його записати. Е, З нами на зв'язку Лідія Гляненко, це е, Сумщина. <laughs> Е, В Ліді дуже гарний результат. От, е, вона, в принципі, його отримала дуже швидко. І, е, Лідія, вам слово. Поділіться, от то, як ви мені з першого разу розповідали, взагалі, з чим ви прийшли, як ви мене знайшли, е, які у вас проблеми були і що ви отримали після очищення.
Напевно, вищі сили так розпорядилися, що я вже ввечері е, буквально випадково знайшла ваш пост про те, про стадії зашлакованості організму.
Угу.
І це був крик мій душі, я спонтанно набрала вас у шапці профіля, спонтанно зв'язалася з вами. Уже це було, мабуть, десята година вечора, тому що я просто навіть прозріла, що в мене шоста стадія зашлакованості організму. І я вас набрала і сказала, що спасайте мене.
Де ви мене знайшли?
Е, в TikTok.
А, типу, угу.
Тік-ток. Тік-ток, да.
Гаразд. А що у вас, які симптоми у вас були?
Е, у мене, значить, дуже багато було симптомів. Це цукровий діабет з самого дитинства, опорно-руховий апарат, головні болі страшні. І плюс до того ще хвороба Паркінсона мене почала турбувати.
Угу.
І це я майже втратила уже зв'язок взагалі з громад... з життям, можна сказати. Я була прив'язана, можна сказати, додому, до, хоча на роботу то ходила, але люди з розумінням поставились в моєму колективі до моєї, можна сказати, хвороби такої.
Угу.
Я вживала лікарські препарати, цукровий діабет, в мене був, в мене був дуже великі цукри, були до двадцяти семи, нижче сімнадцяти не падали.
Ого.
Е, да, і дуже було мені, по, значить, це і головні болі, це і зір, це і опорно-руховий апарат, це постійно турбувала підшлункова залоза, е, постійно були жовчні такі припади, то жов, ну, давило мене жовчний міхур. І, ну, взагалі, я <laughs> втратила всякий, е, роз, розумієте, який в мене, це запори, е, розумієте, який в мене психічний стан.
Угу. А з м'язами ви казали, от м'язи, живіт, прес.
Це я... Потім, а, да, прес у мене не було, то я ще після перших родів у мене зовсім він, і ніякі мені ні процедури, ніякі ні е, такі вправи, нічого мені не допомагало, от не, не, нічого не допомагало.
Не допомагали?
Е, і потім ви мене е, запросили на...
Ну, а що саме з животом відбувалось? Ви казали, от щось м'язи не тримали, що у вас ніби аж е, шкіра просвічувала, щось таке.
Ні, да, мені не м'язи вроді, я не, не несла себе якось, тому що м'язи живота в мене були майже відсутні.
Угу.
Особливо верх, і майже були не відсутні, мені було навіть важко ходити. Мені хотілося так живіт вроді придавити, і, і тоді йти мені, мов, легше, підняти і придавити його, якби бандаж.
Угу.
Е, Мені тоді було легше от, в такому плані. А потім, коли я вже пішла на програми, Перша програма «Детокс», я знала, що все-таки до, до цього читала дуже багато, просто взагалі про систему оздоровлення, що ліки тут не допомагають, а треба чистити організм.
Угу.
Ну, я не, не знала, не, не знала як, не все задумала, дивилася, потім з вами зв'язалася і е, вже пішла на програму. Програма перша – це детокс, друга програма – антипаразитарка. І отут почалося. Я знала, що повинно бути, так як б, б, ну, хвороба зайшла в організм, і вона повинна так і вийти через всякі такі...
Угу.
М, е, Очисний криз, да.
Очисний криз.
Обов'язково, це кожен повинен це в'яснити, що буде очисний криз, без нього як не обійтися.
Угу.
І тут почалося то головні болі, то в мене запалився сам живіт в області пупа, і в мене все воспалилося, і то мене турбували болі м'язові, то мене турбували болі в суглобах, то, ну, взагалі, кожен день з якимись був сюрпризами, так казати, в лапках, з неприємними. Але я все це переживала, і ну, ну, мі, разом з тим в мене були і прогрес.
Угу.
Прогрес те, що з'явився прес, <laughs> без, без ніяких, можна сказати, вправ, без нічого з'явився прес.
Угу.
Е, пройшли головні болі, е, значно відчутно поле, поліпшився психічний стан. Я відчула смак до життя якийсь, знаєте, попри всі негаразди, попри все те, що в нас відбувається в житті, все-таки в мене з'явилася ж сила жити, в мене з'явилася мрія, якої в мене, в мене, в мене мрія, ви знаєте, перед хворобою дійсно така мрія, вона пропадає. В людини немає зовсім ніякої мрії, нема майбутнього, вона взагалі не, не живе, живе хто знає як.
Угу.
І е, оце, оце такі в мене зміни. Зміни, я, зараз в мене енергії, ну, вже пройшовши третю програму, я не кажу, що, може, там ще бувають, може, якісь такі моменти, але вони дуже короткочасні. І от пам'ятаєте, я вам розказувала про те, що в мене е, заболіли суглоби е, тазобедрені.
Угу.
Е, декілька ночей я не могла навіть більше часу лежати, я просиналася від болі. Але воно пройшло просто так, як пройшло і все, так як безслідно.
Угу.
І зараз я відчуваю сили, енергії, приплив, я не знаю, куди мені цю енергію дівати. І я зараз і з онуками, ось поприїжджали онуки, і з онуками я бавлюсь.
Я знаю, куди. На подію в Кам'янець-Подільський. <laughs>
На Кам'янець-Подільський обов'язково їдемо. Я вже давно, я не, я не пам'ятаю, куди я десь виїжджала е, далі від свого районного центру. І то це для мене було стрес якийсь, е, тому що мене обсіли такі е, болячки, що м, я взагалі не, але ж на Кам'янець-Подільський тепер, да, у мене.
Угу.
І, ну, от такі результати є. Результати просто великі. Я навіть у тому, що в плані, що я захотіла жити, захотіла.
І що далі ви зробили з цими результатами?
Я, я почала, да, я почала ділитися. Не, да, навіть не то, що почала ділитися, а односельці, бачачи мене, з-, почали самі, е, питати, що ти робиш, що, що ти так змінилася.
Угу.
Мене не взнають, не взнавали взагалі в, в світі, не, не взнають, що ти робиш.
Угу.
І я почала ділитися, ділитися тим, що я дійсно пройшла, які в мене були нюанси, які і зараз ділюся, люди, м, повірили. Е, ста-, стало ось зараз з однією людиною говорила, більше години, мабуть, вона теж го-, скаже, що їй погіршало, так, мов би, те, і то те, то те заболіло, кажу, правильно, в мене теж таке було, коли пила я.
Угу. Ну, тепер у вас троє людей, які так, також відновлюються по цій е, системі, правильно?
Е, так, так, да, по цій системі вони...
Гаразд, хорошо, будемо е, коротко. Це результати почули. Тепер що побажаєте тим людям, от, е, в кого є питання по здоров'ю?
І можна я трішечки так, м, прочитаю свій експромт.
Давайте.
Вас турбує в тілі біль, що й життя не миле, втратили вже мрію й ціль, і буття щасливе. Можна все змінити, вір, вдячне буде тіло. Тут продукт ти знайдеш свій, заживеш щасливо. Е, познайомтесь з продукцією Coral Club, і життя заграє яскравими барвами. Це дійсно так.
<laughs> Супер.
Клас.
<laughs> Такого ще не було в мене. Дякую за позитивні відгуки. Будемо допомагати також і вашим людям відновлюватись. От. Ну, а ми рубрику будемо продовжувати. Результатів купа. Приєднуйтесь і розбирайтеся. А стосовно Кам'янця-Подільського, у нас відбудеться подія дев'ятнадцятого серпня, і для тих людей, хто хоче дізнатися більше про технологію здоров'я і трішки ще про а, свої м, можливості, як користуватись продуктом безкоштовно і а, забути про всі аптеки і лікарні, і безкоштовно е, підтягувати здоров'я всієї родини, запрошуємо всіх на е, таку велику подію у Кам'янці-Подільську дев'ятнадцятого серпня. Це буде субота. Е, Це запросив. Ну тоді вам дякую і будемо далі спілкуватися вже на телефоні. Будьте здорові, а вам, друзі, до зустрічі, до нових результатів.
Так.